Я вирішила поговорити з вами про той серіал, який дійсно того вартує, і зняти сьогодні чергову серію цього серіалу. А серіал називається «Залазимо в архіви разом з Рагулівною». І у нас буде не слово пацана, а слово Рагулівни, яке вона дістала, передивившись архіви. Чому у мене цей скрін зараз на екрані? Тому що один із останніх етерів, він стосувався Революції Гідності, 10-ї річниці від відкритої фази війни, як я вважаю, Росії проти України. І я там зібрала архівні якісь відео та фото. Але більше я люблю заглядати в архіви давніші. Таким чином нам видно, який довгий шлях і цікавий ми пройшли, і скільки було змін. І от одним з таких етерів був якраз етер святкування Дня Незалежності. Це мій серіал «Слово Рагулівни», який можливий завдяки тому, що мені дуже подобається досліджувати етери і архіви, і мені дуже подобається дивитися на ті зміни, які відбуваються у масовій свідомості стосовно прийняття чи не прийняття якихось явищ, і стосовно того, наскільки я приймаю ці явища і наскільки я їх раніше не помічала. І це дуже класний спосіб зазирнути в себе, подивитися на свою реакцію, згадати, якою вона була колись, і найцікавіше згадати щось, що ми вже давно не пам'ятаємо, але колись це було нормою, і ми на це не зважали. А тепер ця норма стає все менш і менш нормальною. Тож починаємо, тим більше, що архіви дуже часто приносять нам якісь такі цікаві штуки, які ми вже не пам'ятаємо, але які дуже класно відображають той чи інший період української сучасної історії. Буковина! Буковина! Ти за Ані Лорак, чи не так? 2006 рік, чи який там, коли Ані Лорак брала участь у Євробаченні і Україну представляла не Ані Лорак. Як ми бачимо, плакати з протестами на цю тему були дуже активними і зібрали цих молодиків, які, можливо, ніколи і не слухали Ані Лорак, і дуже цікаво, що з ними зараз сталося, для того, щоб підтримати Ані Лорак. І ви знаєте, мені ця кампанія, якщо проводити паралелі, нагадує те, що зараз відбувається з Свєти Лободи. І для того, щоб побачити, в принципі, все, весь портрет звізди, ми можемо просто зазирнути архів. А де ж я ці архіви взяла? А справа в тому, що Суспільне нарешті втілює мою мрію, і це поки що медіатека в бета-версії, але Суспільне починає публікувати архівні відео різних періодів. Різних періодів. Ми на ці періоди подивимося. Ну, переважно це будуть період 90-х сьогодні, але от бачите, прихильники Ані Лорак у 2005 році голосували ногами і плакатами про те, що пока мы едины, мы непобедимы, революционное сознание не отменяет совесть, отправьте нашу Анечку на Евровидение. І, зрештою, Ані і поїхала таки на Євробачення, але продула на Євробачення, тому що Росія проплатила перемогу своєму учаснику, тому Росія з одного боку купує тобі підтримку, а з іншого боку нагинає тебе в останній момент. Ані потім подорожувала по птахофабрикам і так далі. Але я прошу провести паралель з тим, що відбувалося з Ані тоді і її підтримкою, і з тим, що відбувається зараз з підтримкою Свєточки Лободи, яка, попри все, ніяк не може позбавитися того прагнення співати для русского мира, і навіть записала нову пісню з словами «Стелется метелица», ну там щось про метелицу, и мне не верится, что у нас не клеится. Одним словом, глибокий текст Світочка Лобода викотила до новорічних свят, і зрозуміло, що з українським ринком у неї не дуже, тож треба покривати всі інші, але, власне, тримаємо в голові, що насправді найчастіше, коли нам продають підтримку отаких от зв'язд, які були підняті, ну, як символ вічної дружби культурної України і Росії, це все відбувається не просто так. Ну і правдивість того, що відбувалося тоді на підтримку Ані Лорак, ми можемо навіть не обговорювати, тому що очевидно, що ніякої правдивості за тими таблами, що стоять з плакатами, немає. Тож давайте ж зануримося і подивимося, як це відбувалося, що вони там хотіли.
В мистецтві треба підтримувати саме найкраще і в цьому. Але на нашу думку, ту співучу націю і не дарма нас називають співучою. Як літають мертві бджоли, так співає гурт Гринджоли. Не дамо пройти на Євробачення. Гринджоли!
Гринджоли, бджоли, ну, а бджоли у нас пов'язані з Ющенком. Одним словом, речовки там були прекрасні, але, як ви бачите, стоїть натовп. Натовп просто говорить все, що говорить умовний Чечетов. Я не знаю, що це за пан. Ну, я просто пам'ятаю, як Чечетов диригував у Верховній Раді, це для мене найбільша така асоціація. Ну і, власне, текст «Ми співуча нація, нам треба відправляти співучих півуц».
Але не відправили, хоч дуже сильно старалися.
Того, щоб нас почули і побачили, ми повинні постояти подовше і покричати голосніше. Конгресу молоді виступає за переголосування, за визнання фіналу відбіркового конкурсу в неділю, щоб було достойне голосування і щоб якнайбільше української молоді дійсно дізнаємося, хто переможе.
Щоб було достойне голосування. І до нього ми зараз перейдемо, до теми достойного голосування, тому що тему достойних голосувань Суспільне розкрила для нас трошки більше, ніж повністю, виклавши агітаційний концерт Партії регіонів зразка 2007 року. Рекомендую піти і подивитися. Я для вас його не нарізала, але хочу звернути увагу на включення Сімферополя. Включення Сімферополя, дві крапки, опис картинки. Прапори Росії перед сценою. Ведуча Марія Орлова, виступає Вадим Колісніченко. І ви можете подивитися на інші включення, хто виступали. Нестор Шуфрич, Дмитро Табачник, Інна Богословська, Тарас Чорновіл і Олександр Лук'яненко. Ну і зрештою далі не всі музичні твори прозвучали, не на всі музичні твори є права у нашого Суспільного, тому не прозвучали твори Віталія Козловського, дуету «Барселона», Ольги Полякової, яка вже тоді косила, бачите, заробляла, Василя Лазаровича, Гарика Кричевського, Ірини Білик, Віктора Павліка та Таїсії Повалій. І знову ж таки, медіатека від Суспільного, вона тільки-тільки-тільки-тільки нам привідкриває завісу, робить такий тізер. І я це роблю промо для медіатеки Суспільного, для того, щоб, по-перше, сайт ставав популярнішим, по-друге, це мотивувало їх наповнювати далі, тому що запит і попит має бути. Ми повинні згадувати, яким було наше історичне недавнє минуле, наскільки воно відрізняється від того, що відбувається зараз. Ну і взагалі відкриваються нові грані. Ви знаєте, Наталку Могилевську, в принципі, всі дуже часто її згадують оцю фразу про «я не сука і не криса». І ця фраза звучала на П'ятому каналі. Я пам'ятаю це відео таке майже піксельоване, де вона сидить і говорить: ще раз повторю, я не сука і не криса. І ви можете загуглити «я не сука і не криса Могилевська», і там відео з П'ятого каналу. Як виявилося, завдяки архівам Суспільного, вона цю фразу, коли говорила може повторитися, може повторить, вона цю фразу говорила багато разів в різних обставинах для того, щоб виглядати більш правдоподібно. І давайте згадаємо, як це виглядало на В архівах Суспільного.
Имея таланты, здесь каждый человек имел возможность продвигаться. У нас были полные прилавки магазинов, нам никто ничего жить не мешал. Страна потихонечку росла и куда-то шла. Поэтому я держала курс на эту власть. Но я была за честные выборы. Я сейчас скажу важную вещь. Находясь в самом сердце, в штабе Виктора Федоровича Януковича, моего кандидата, с которым я буду до конца. Я не крыса, которая бежит с корабля то туда-сюда, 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 бегает, потому что боятся, что власть новая придет, может быть, другая.
Януковича Наташа сказала історичну свою фразу, але їй зовсім не згадують фразу, яка прозвучала після цього. А я, коли вас слухала, подумала, це скарб, треба вам нагадати, тому що ха-ха-ха-ха.
Может быть, придет другая и хотят получать от них какие-то баллы. Мне все равно, какие будут баллы. Я петь буду всегда. Артисты и проститутки жили во все времена. Это сказал Колчак, заходя в Киев. Сказал: этих, этих не трогайте, они служат всем. У меня проблем никаких.
Вот этих не трогайте, артисты и проститутки служат всем. Служат всім. По-перше, немає такої цитати Колчака. Я не знаю, звідки український шоу-бізнес бере цю цитату, але коли я загуглила, чи правда Колчак сказав таку фразу, то на мене висипалося дуже багато якихось джерел, де були перевірки цієї цитати, і було написано, що він такого не казав, і якщо досліджувати історичні джерела, він не казав. А згадка про ці цитати, і далі іде перелік всяких звёзд, зокрема, які говорять це в інтерв'ю у Гордона, хтось там сказав, по-моєму, я боюся зараз збрехати, в інтерв'ю у Гордона якась українська звізда сказала це. От Наташа Могилевська сказала, що не трогать проституток і там кого, і артистів, <laughs> так, бо я так. <laughs> Одним словом, не трогать, потому що вони служать другой власти. І ти так, вау! Цікаво, чому ця фраза стала такою ходовою? Невже гебісти, коли приходять з методичками до наших звёзд, говорять: ви служите нам, все нормально, у вас есть отмазка. Колчак, когда ходил в Киев, сказал. І вони такі, знаєте, після вербування скрізь видають цю фразу. Я не знаю пояснення іншого, чому вони всі цитують цю фразу. Навіщо? Звідки вони її взяли? Хто їм її втулюндив? Причому, що ну, ця фраза стала популярною от зараз. По-моєму, і Влащенка її говорить. Ну, коротше, дохіріща всякої цієї іздоти, вона говорить, я часто чула цю фразу, і от Наташа нагадала. Але справедливості заради треба дати повну цитату Наташі, тому що вона в порядку не тому, що вона вважає, що Колчак прав і цитата її закриває всі потреби. Вона насправді дуже чесна, і давайте ж дослухаємо, щоб не було споплюження цитування. Але от коли ви тепер будете чути цю фразу про расстреливать не надо проституток, артистов, и потому что они служат любой власти, ставте собі запитання, звідки ця фраза з'явилася в голові у людини, І хто їй розказав, і чому вона у неї застрягла. Як от таке от право, ну, типу,
У меня проблем никаких, но совесть моя, понимаете, то, что сейчас происходит, я не могу делать вид, что я ничего не слышу. Я прекрасно слышу, что говорят люди. Я за честность и за правду. И если станет ясно, что выборы были нечестными, и если, там, не знаю, ЦВК это признает или признает кто-то еще, я первая встану и скажу, что мой кандидат меня обманул и предал. Это все, что я хочу сказать. Если выяснится, что мой кандидат был прав, я приду на инаугурацию, поклонюсь нему, сниму шапку и скажу: Виктор Федорович, я за вас. Но если нет, я первая обращусь к Донецку не подниматься, потому что мы должны признать законную власть. Все, спасибо.
я перша прийду к Януковичу і сниму шапку, це, ну, заявка на успіх. Але, друзі, всі ми дуже добре пам'ятаємо фразу «Я не сука і не крыса». Як бачите, вона звучала у декількох місцях, тому кожен запам'ятав з того місця, де він її чув, із тих обставин. А хтось пам'ятає, от коли Могилевська виходила і говорила, що от, извиниться там, і от, да, ну, от оцей весь текст, який вона сказала. Бо я не дуже пам'ятаю, але, ну, зрештою, все дуже сильно міняється. Все міняється. Це жодним чином я не натякаю на теперішню ситуацію, тому що очевидно, що в 2004-2005 році не зрозуміло було, що Росія заходить в Україну через Януковича і не хоче Ющенка, тому що він не дасть Росії зробити російську Україну так швидко, як це зробить Янукович. І взагалі не очевидно було, що український ринок шоу-бізнесовий просто переформатувався під узкоязичний продукт, тому все нормально. У мене немає ніяких претензій до Наташі Могилевської, вона просто реально не знала цієї ситуації. Зараз вона і побачила, що зрештою почалася війна. Ну от, кому я брешу, але, ну,